Чому користувачі обирають продукти Safetica? В першу чергу це, звісно, захист від внутрішніх загроз, захист від витоку даних і відповідність нормам регуляторів. Другою з причин, завдяки чому користувачі вибирають рішення Safetica, це є легкість використання та швидкість розгортання. Існує така стереотипна думка, що DLP-рішення можуть бути впроваджені виключно в великій компанії, де є виділений штат користувачів. Як показує практика використання рішень Safetica, не потрібно додатково навчати персонал, готувати окрему команду для використання даних рішень. Вони можуть легко використовуватися і швидко налаштовуватися фактично в будь-якій компанії. Ще однією з причин, чому користувачі обирають рішення Safetica, це є відносно низькі вимоги до апаратного та програмного забезпечення як робочих серверів, як робочих станцій, так і безпосередньо серверів, де встановлюється серверна частина. Легкий вибір потрібного продукту, як я вже казав, доволі легко обрати. Потрібно зрозуміти, що нам лише потрібно, проводити виключно аудит того, що відбувається у нас в компанії, виконувати блокування або мати повний функціонал для максимально можливого покриття різних сценаріїв використання. Нам потрібно лише обрати серед трьох продуктів. Safetica має досить широкий спектр сторонніх інтеграцій з різного роду виробниками, що теж дає певну маневреність і можливість використання рішень в існуючій інфраструктурі без необхідності зміни саме інфраструктури компанії. Ну і також Safetica може використовуватися як на стаціонарних машинах, так і в віртуальному середовищі, так і в хмарних сервісах. Користувачі надають перевагу саме цим рішенням.